Уявіть ситуацію. В 1897 році хлопець хоче взяти дівку з іншого села, не зі свого. Приходить туди і каже: от, класна дівка, все, пішли до шлюбу. А йому кажуть: а ні. А принеси, будь ласка, документ, що ти ще не одружений, що ти у нас тут не двоєжонець. Будь ласка, зі своєї церкви. Якщо зазвичай пари були з одної церкви, ну, відходить священник, знав, хто там одружений, хто не одружений, і не треба ніяких документів нести. Ну, якщо хлопець або дівка з іншого села, а шлюб зазвичай був в селі, в приході церкви дівки, нареченої, то треба було хлопцю нести спеціальний документ. Ходіть, покажу. Село Низи, Сумська область. Ось наш цей запис цікавить. Лебединского уезда Слободы Ворожбы, крестьянин-собственник, Родион Евтихиев, сын Приходько, православного вероисповедания, вторым браком 41 года. Бачите, 41 рік йому. І бере села Низу, крестьянку, собственницу, Параскеву Васильеву, дочь Бондаренкова, православного вероисповедания, вторым браком 35 лет. І ось наш такий хлопчик 40-річний мав принести ось таку довідку чи таку документу. Бачите, передбрачное свидетельство Харьковской епархии Лебединского уезда Слободы Ворожбы и Преображенской церкви священно-церковно служителем дали сие свидетельство прихожанину нашему государственному крестьянину Родиону Евтихиеву, сыну Приходьку, в том, что он православного исповедания, у исповеди и святого причастия бывает ежегодно, от роду имеет 41 год, как значится по исповедной книге за прошлый 1896 год под номером, ничего себе, вдов по первом браке, препятствий на вступление ему в брак с избранную им невестою ни от кого никаких, а также и с нашей стороны не имеется. Все вышеписанное удостоверяем своей подписью и приложением церковной печати Слободы Ворожбы, 1897 год, мая 13 дня. І ось, бачите, навіть марочка така з куркою двоголовою є. Ну, такий файний документ, ну гарний, гарний. Так що, бачите, не все так просто. Хочеш одружитись, будь ласка, принеси довідку зі своєї церкви, що, по-перше, там ніхто не проти, теж дуже важливо. По-друге, що ти таки холостий, або в даному випадку, що ти вдівець.